Він от розклався, там ще всередині це паливо, от тут, виходить, взривчатка, тут паливо.
Уламок ворожого шахеда став іще одним експонатом музею історії Бердичева.
Відповідно, коли вони е, хочуть, щоб він летів далі. Справа в тому, що от е, третя штурмова звернулася, так, до Наталії Миколаївни, хоча авіаційні бомби.
Привіз його сюди волонтер і священник отець Костянтин Карпенко.
Цей шахед мені передали наші П В О, а ну, командир цього підрозділу, він, це той чоловік, з яким я їздив на фронт ще в чотирнадцятому році. Так? І перша людина, з ким я взагалі познайомився із війною, він мене взагалі вводив в курс справ. Насправді це, ну, не все так зрозуміло, да? Тобто треба багато чого знати, багато чого розуміти, як поводити себе в цій ситуації війни. Як картон просто, легесенький матеріал.
Не раз звуки російських безпілотників доводилось йому чути, перебуваючи із волонтерською та священницькою місією на сході нашої держави.
Лежить і, ну, тут, в принципі, теж можна почути такі бої. Це прям десь над нами там він летів. А ми пішли.
Крім фрагмента шахеда, у музеї зберігаються інші речі цієї десятилітньої російсько-української війни, як ось польова кухня, залишки від ураганів та інших російських боєприпасів, зібрані на нашій українській землі.
Данівці ми розміщуємо от тільки мінімальні, тобто біографія на місці, бо багато кажуть, ой, ви у нас робив ми хочемо так. Отець Костянтин привіз нам, ну, максимально багато експонатів. Правильно ви сказали, наш мій знайомий, він сам науковець, працівник музею з Сумщини, він допомагає музеям поповнюватися експонатами. Він вийшов на мене і каже, можу новою поштою, але краще буде, якщо ви знайдете волонтерів. Ми вийшли на отця Костянтина. Саме отець Костянтин їхав на схід. І саме з сходу нам передали ось таку колекцію експонатів, які зараз поповнять нашу залу. На сьогодні я навіть не знаю, чи достатньо буде цієї зали, тому що експонатів дійсно дуже багато. Те, що прилетіло до нас нового.
Окрім цього, музейні працівники збирають і формують матеріали про полеглих героїв-земляків.
Біографії, фотографії. Ми зараз звертаємося до е, родин загиблих, е, щоб вони теж нам допомогли матеріалами.
А цей уламок шахеда, як і інші речі, мають бачити відвідувачі, як свідчення, як нагадування про те, що війна триває і гинуть люди.
Ну, бачите, там теж де кожного з загиблих. Ну і ось це, що їм там кинули в їх групу інформацію.
Звісно, нам усім хочеться дивитися на квіточки, так? Але якщо ми разом не переможемо ось це, то на квіточки, можливо, не буде кому дивитися.
Форма танкістів.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.
Тут російська форма.